Всім доброго дня. Ось така у нас погода, не дуже привітна. І бачите, отам оте риженьке кошеняточко, малесеньке таке. Лена вже йде з переноскою, буде пробувати його зловити. Воно, напевно, голодне і лишилося одненьке і... Зараз я чуть віддалю, бо не видно. Лена зняла завіса, Ленчик. Ну, потім поправимо. Я не виходжу, щоб не злякати, бо тому що зараз дощ ляпає. Каценятко малесеньке. Зараз воно занюхає їжу, Лена його за шкірку зловить. Воно саме лишилось. Бачите, сховалося. Лена з цієї сторони. Зараз достане. Можливо. Ось такі у нас справи, бачите, от хто його знає. Чи це хтось викинув цю кішку з кошенятами сюди, до цього будинку, де ніхто не живе. Чи вона просто тут навела, можливо, чиясь. Ну, не знаємо, бачите, ніхто його тут не, крім нас, не годує, не зупиняється, не забирає точно їх. А вони такі малесенькі всі. Лена вже щось достає, витягує звідти. Може, туди їжу постав? Поставила? Ну, бачите, таке сьогодні відео. Ми не дуже очікували, що будемо його ловити. Ми не знали, чи воно буде. А Лена жде, щоб воно вийшло.
Щоб вийшло, як вийде. Головне, щоб воно... Да, зараз чуть вилізе Лені, головне, щоб за шкірку встигла схватити. Лена зловить кого хочеш. Якщо вона собак ловить великих, то це кошеня <laughs> 300 грам. Да, бачите, бачите, відклоняється, значить вона вже підходить. Я не знаю, чи Лена лише їжу поставила, бо якщо поставила їжу, то воно буде виходити. А якщо ні, то оце ще питаннячко. Так, а ну-ка пішов. Ще цього не хватало, щоб зараз він злякав. Да, зараз вже Лена готується. Ну. Чш. Плаче, плаче. Ну, я кажу Лені, що показую, що тихо, бо вона хоче мені так розказати, а... Опа, все попалося, звісно. Давай, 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 давай. Та воно мале, там все. Так,
Нікого немає, бо щось плаче там.
показуй підписникам.
Чи це воно плакало?
Воно здається.
А ну, чекай.
Мнюсеньке, на, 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 китюнька. На, на, на.
Ні, напевно,
Мнюська, кутюйка. Ти китя, да?
воно.
Ти плакала. Ну, 4, я тоді бачив 4. Ой, вибач, стукнув тобою. Щас я віддам.
Поремонтируй людям забор.
Китяке, яке маленьке. Китюнечка, красунечка, красунечка. Да, все буде добре. Скоро ти будеш.
До речі, та риженька дівчинка. А це не знаю.
Це хлопчик може. А, ні, може і дівчинка бути.
Дуже рідко дівчата рижі.
Лена каже, дуже рідко рижі дівчата.
Ну, я буду пересаджувати.
Але у нас уже 2, да, чи 3. <laughs> Коротше, чим більша кількість, тим вірогідність більша. Що... Але такі оченятка гарненькі.
Бідненьке дуже було, знаєте.
Дивіться, яке гарненьке. Усюнечка. Оце буде на заставку, красотка.
Дуже гарно.
Красотка наша. Красотулечка. На. Кс-кс-кс-кс. Попалася. Ну що, Лена, два слова скажи про поїмку.
Все. Все дуже добре. Ми його зловили, бо одненьке лишалося, холодно, голодно. Зараз веземо до мами. Все буде добре з ним.
Супер, супер.
Полагодь, будь ласка, забор.
Зараз я поправлю після Лениних інцидентів. Все, Ленчик, все. Всім пока, підписуйтесь, коментуйте.